Друзі, без балакучості, четверта частина пробую зробити на яблуках. Уй, нова локація у діда. Погнали. Ну що ж, друзі, перше ведерко. Так як е, класно, я вже трохи позбирав. Так що переходимо зразу до другого. Третє ведро уже в мішку. Друзі, четверте ведро вже всередині. Це відео буде максимально коротке, так як це четверта частина, в мене ціль під цю яблуньку колись назбирати одне буквально міш... один мішочок, так як я може нині піду на гриби і теж буде про це відео, друзі. Так що якось так. Підписуйтесь, будь ласка, це буде саме коротке моє відео на моєму YouTube каналі. Одна хвилина по факту. Ну то що, йдемо по п'яте ведро, і мішок завершений. Друзі, вже п'яте ведро, пересипаємо мішок. Шосте ведро, починаємо другий мішок. Сьоме ведро. Одинадцяте і дванадцяте ведро, є вже повних два мішка. Коротше, друзі, на такій ноті закінчилось моє відео. Що? Добре. Коротше, ми збирали з дідом уже дванадцять ведрів. Ну, я сам збрав шість. Ні, п'ять. А він уже зі мені поміг е, ці сім ведрів. Коротше, він прийшов, поміг, він поїхав уже там, забрав ведри. Отаке відео коротке, але четверта частина про яблука все-таки була. Так що підписуйтесь, ставте лайк і буде. І буде п'ята частина. Я не знаю, чи буде п'ята частина, але надійтесь, друзі. Завтра, я не знаю, сонце вже піднялось, це вже ще ранок, так що я пішов відпочивати. І хочете, я буду теж випускати відео. До речі, набирайте під першу частину, пробую зробити на яблуках, набираєте ви десять лайкосиків, я випускаю відео про базу. Всім до зустрічі, всім пока.
Психолог сказала, что мне оставался лишь шаг до депрессии. Начал топить алкоголем наклонность к агрессии. <laughs> Вечером я создавал, и к утру я додумывал версии.